Ось така у нас пилюка. Червень місяць. Там машина ще спеціально стала, бо там воно не розминалося. Пилюка мощна. Вітер мощний. Хтось висипав мощно. Так, город в оренді. Ну, така. Охренеть, яка вон там пилюка. Ну от, я недалеко, я недалеко. Вон ця геолокація з сосонкою еліточною. А ось сосонка звичайна. Працював я тут не кломазоном. Кломазоном я працював скорше по висотах і ну, злаки були там поодинокі. Було сто п'ятдесят кломазонів. Це не дія кломазону. Вон там хата мразь. Ну.